У центрі міста Буськ зібралися діти, аби переглянути мультфільм «Просто неба». Докладніше про це у наступному відеосюжеті.
Мешканці Буської територіальної громади, зокрема діти різного віку, мали можливість спільно зібратись на перегляд анімаційного фентезійного фільму «Просто неба» «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки.
Сьогодні ми транслюємо мультфільм «Мавка», легендарний мультфільм «Мавка» для наших наймолодших надбужанців, для наших діточок. Бо знаємо, що потрібно трішечки відпочивати, потрібно завжди багато позитиву для того, аби пережити цей важкий час і морально і духовно здоровими дочекатись до такої бажаної перемоги.
Приємно, що підростаюче покоління знаходить час на приємні моменти, цікаві зустрічі, щирі емоції, які відображають герої фільму.
Ну, мультик гарний дуже.
Як ти вважаєш, наскільки важливо організовувати такі фільмопокази, такі цікаві заходи?
Класно.
Тобі все подобається? Ти вперше?
Ні, я вже давно.
Це твій найулюбленіший персонаж, Мавка, так? А хто ще подобається?
Такий і песик, і котик.
Організували подію працівники Буського народного дому. Під час перегляду присутні отримали незабутні враження.
Власне, одна з таких акцій – це кінотеатр під відкритим небом. У нашому міському сквері було продемонстровано багато патріотичних фільмів, які надихають, які розвивають, які надають любові до нашої батьківщини у цей непростий для нас, всіх українців, час.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».